Близнюки, всім привіт! Загадайте бажання, ми дізнаємося, збудеться воно з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Тож почнемо. Загадуємо одну карту. Перша карта, друга, третя. Зараз дізнаємось. Вибираємо. Вибрали, я відкриваю першу. Карта говорить про те, що сто відсотків вона, ваше бажання виповниться. Це дуже гарне. Тут дев'яносто <laughs> точно процентів виповниться. Так що вітаю вас. Другу хто карту показує. Тут карта говорить, що не дуже, це не факт, що виповниться, воно не виповниться, ви будете трошки засмучені по цьому питанню. Воно, як, знаєте, буде якийсь застій в цьому питанні. Передивіться його. Третє, хто вибрав. Карта говорить, старший аркан, це що у вас вся сила, знаєте, ви все можете і у вас все вийде. Той, хто загадав це бажання, то у вас дуже велика вероятність виповниться, но так як карта сила показує е, те, що ви впораєтесь з цим бажанням або виконаєте своє бажання, да, вам допоможуть і сили, і ваші можливості, то тут велика вероятність. Дякую за увагу. Хай щастить!